Глава п'ята. І прийшли на другий берег моря в країну Гадаринську. І коли вийшов він з човна, зразу зустрів його чоловік, який вийшов з гробів і мав духа нечистого. Він жив у гробах, і ніхто не міг його зв'язати, навіть ланцюгами, бо багато разів він був скований кайданами та ланцюгами, але розривав ланцюги і розбивав залізні кайдани, і ніхто не мав сили приборкати його. Завжди вночі та вдень він був у гробах і в горах, кричав та бився об каміння. Побачивши ж Ісуса здаля, прибіг і поклонився йому. І, скрикнувши гучним голосом, сказав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Заклинаю тебе Богом, не муч мене». Бо Ісус сказав йому: «Вийди, душе нечистий, із цього чоловіка». І спитав його: «Як твоє ім'я?» І він сказав у відповідь: «Легіон ім'я моє, бо багато нас». І благав його вельми, щоб не висилав їх геть з країни тієї. Паслось же там біля гори велике стадо свиней. І благали його всі біси, кажучи: «Пошли нас у свиней, щоб нам увійти в них». Ісус відразу повелів їм, і, вийшовши, духи нечисті увійшли в свиней. І кинулось стадо з кручі у море, а їх було близько двох тисяч, і потонули у морі. Пастухи ж свиней побігли і розказали у місті і в селах. І жителі вийшли подивитись, що сталося. Приходять до Ісуса і бачать, що біснуватий, у якому був легіон, сидить і одягнений, і при здоровому розумі, і злякалися. Очевидці ж розказали їм про те, як це сталося з біснуватим і про свиней, і почали благати його, щоб відійшов від меж їхніх. І коли він увійшов у човен, колишній біснуватий просив його, щоб бути з ним. Але Ісус не дозволив йому, а сказав: «Іди додому до своїх і розкажи їм, що створив з тобою Господь і як помилував тебе». І пішов, і почав проповідувати у Десятиградді про те, що сотворив з ним Ісус. І всі дивувалися. Коли Ісус знову переправився у човні на той бік, зібралося до нього багато народу. Він був біля моря. І ось приходить один із начальників синагоги на ім'я Іаїр, і, побачивши його, падає до ніг його і дуже благає його, кажучи: «Дочка моя при смерті. Прийди і поклади на неї руки, щоб вона видужала і залишилася жива».
Ісус пішов з ним. За ним ішло багато народу, і тиснули на нього. Якась жінка, що хворіла на кровотечу дванадцять років, багато потерпіла від багатьох лікарів і витратила все, що було в неї, і не дістала ніякого полегшення, але їй стало ще гірше. Почувши про Ісуса, підійшла ззаду у натовпі і доторкнулася до одягу його, бо говорила: якщо доторкнусь хоч до одежі його, то видужаю. І зразу припинилась у неї кровотеча, і вона відчула тілом, що зцілилася від недуги. І негайно Ісус відчув у собі, що вийшла з нього сила. Звернувся до народу і сказав: хто доторкнувся до одежі моєї? Ученики сказали йому: ти бачиш, що натовп тисне на тебе і говориш, хто доторкнувся до мене? Але він оглядався навкруги, щоб бачити ту, яка зробила це. Жінка ж, знаючи, що з нею сталося, зі страхом і трепетом підійшла, впала перед ним і сказала йому всю правду. Він же сказав їй: дочко, віра твоя спасла тебе. Іди з миром і будь здорова від недуги твоєї. Коли він ще говорив це, приходять від начальника синагоги і кажуть: дочка твоя померла, чого ще турбуєш учителя? Але Ісус, почувши ці слова, зразу говорить начальникові синагоги: не бійся, тільки віруй. І не дозволив нікому йти за собою, крім Петра, Якова та Іоанна, брата Якова. І прийшов у дім начальника синагоги, і бачить тривогу і тих, що плакали та дуже голосили. І, увійшовши, говорить їм: чого тривожитесь і плачете? Дівчина не вмерла, а спить. І глузували з нього. Він же, виславши всіх, бере з собою батька і матір дівчини і тих, що були з ним, і входить туди, де лежала дівчина. І, взявши дівчину за руку, каже їй: Таліфа кумі, що значить: дівчино, тобі кажу, встань. У ту ж мить дівчина встала і почала ходити, бо була років дванадцяти. І всі, хто бачив, жахнулися від дива великого. І він суворо наказав їм, щоб ніхто про це не знав, і сказав: дайте їй їсти.